Вважається, що будинки мають бути стійкими і чіткої форми, але в майбутньому будинки, зроблені зі спеціальної полімерної маси, можуть змінювати форму і розширюватись під впливом температури. Дослідники з Барселонського інституту розвитку архітектури розробили прототип будинку орігамі, який стискається і розширюється в залежності від зміни температури. Проект, що отримав назву «Прикладна геометрія», використовує трикутні плити, які нагадують структуру і техніку орігамі. Рухливість будинку забезпечують так звані точки корекції, які має конструкція.
We can soften the material, and then by pulling or pushing, it will determine what the final outcome is.
При нагріванні кожного суглоба матеріал м'якшає і піддається розтягуванню. Під час охолодження він повертається до попереднього стану.
And then upon cooling again, it holds the new shape.
Зараз він холодний і твердий, проте щойно він розігріється, як знову легко змінить форму.
So right now this is cool and hard, and it's not going to move. But when we re-soften it, it can easily be transformable.
Полімер нагрівається безпосередньо за допомогою електрики. Коли температура перевищує шістдесят два градуси за Цельсієм, полімерна маса стає еластичною, даючи змогу будинкам розширюватись і стискатись. Безпілотники, прив'язані до будинку за допомогою дротів, кружляють навколо і розтягують його, надаючи структурі бажаної форми.
We can take our houses with us, as the animals are doing in nature, and we can uh, uh, transform it according to what we need, whether it is uh, a bigger family, then we need to expand our house, or whether we need more transparency and translucency because of light and because of outside temperature.
Такі будинки можна носити скрізь із собою, так як це роблять у природі деякі тварини, і перетворювати їх у залежності до наших потреб. Якщо родина достатньо велика, будинок можна розширити. Так само, якщо ми прагнемо, щоб у хаті було більше світла, щоб вона була прозоріша, наш будинок можна пристосовувати до всіх цих потреб.
So our house will be able to adapt to that.
Його навіть можна скласти і покласти до кишені, а потім розгорнути і створити тривимірну структуру.
And um, we can even take our, our house in our pocket and then unfold it and create the three-dimensional.
За словами вчених, навряд чи з цього матеріалу створюватимуть справжні будинки, радше павільйони, інтер'єри чи фасади будівель.